На погані дії реакція не може бути доброю. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Злий понеділок» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі чотирнадцяте липня, понеділок. І в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про конкурс на посаду директора Бюро економічної безпеки. Сьогодні засідала комісія з відбору директора на Бюро економічної безпеки, і в дев'ятій годині ранку почалося засідання. Вона засідала, бо уряд не хоче затверджувати кандидатуру, яку обрала комісія. двадцять п'ятого червня комісія з відбору директора Бюро економічної безпеки на конкурсі обрала Олександра Цивінського, це керівника там підрозділу детективів Національного антикорупційного бюро України, і відправила тридцятого червня документи уряду на затвердження. І протягом десяти днів уряд мав затвердити. Але Кабінет міністрів України відмовився затверджувати Олександра Цивінського на посаді директора Бюро економічної безпеки. Вони там сказали, що є якась е, інформація Служби безпеки України, там перевірка, таке інше. Ну, Цивінський з цього приводу вже давав коментарі. Це, я так зрозумів, стосується його батька, який, можливо, є цим громадянином Росії, але, як сказав Цивінський, він вже тридцять років перебуває і проживає на території України. Ну і саме головне, за словами Цивінського, він вже десять років не спілкується зі своїм батьком. Він був на комісії, він хотів ознайомитися, йому не дали ці матеріали, сказали, щоб він звертався безпосередньо до Служби безпеки України, що вони там дали за інформацію, що вони там провіряли. Бо комісія вважає, що всі кандидати, які брали участь у конкурсі, пройшли спеціальну перевірку і тому нема до них ніяких претензій. Тому вона не буде переглядати своє рішення і знову найближчим часом збирається відправити Кабінету міністрів е, свої документи. Так чи інакше, ця ситуація з конкурсом директора Бюро економічної безпеки, ну, вчергове засвідчує, що чинна влада насправді не хоче боротися з корупцією. Ну, є інформація, що ніби Олександр Цивінський, він не є тою людиною, яку хотіли бачити на посаді, і тому от була ніби, знову ж, це такі йдуть плітки, чутки е, з Офісу президента, ніби зателефонували уряд, уряд взяв під козирьок і сказав, що все, не будемо ми призначати, і от вигадують різні причини, щоб не призначити. Ну, слід зазначити, що е, сьогодні, коли відбувалося засідання комісії, всі члени е, комісії, як е, іноземні, так і українські, вони одноголосно прийняли це рішення, що вони не будуть переглядати призначення і те, що конкурс виграв Олександр Цивінський. І це насправді свідчить про те, що, ну, за великим рахунком ситуація заходить, ну, якщо не в глухий кут, то тепер, ну, згідно чинного законодавства, уряду нема іншого варіанту, як призначати Цивінського на посаду. Побачимо, як буде уряд діяти, яке рішення він прийме, чи якась буде заява найближчим часом, ми то почуємо, почитаємо. Але в мене, знаєте, таке враження, от я зразу згадав, ну, у нас хто? У нас же ж керівник уряду – це Шмигаль поки що, бо вже інформація, що там ніби він може бути вже і міністром оборони, Свириденко піде на його місце і так далі, і так далі. Але як би там не було, на конференції в Римі, конференції з відновлення України, Шмигаль там говорив про вісімсот п'ятдесят мільярдів євро, які потрібні на відновлення, на реконструкцію України. І він казав, що от ті російські гроші, які заморожені, там щось понад чотириста мільярдів, так, що їх треба передати Києву, щоб Київ, тобто ну, уряд управляв цими грошима. Безумовно, що Бюро економічної безпеки, воно би мало якось за цим всім слідкувати. І людина, яка не є підконтрольною чинній владі, ну, на думку влади, і в принципі це логічно, навряд чи буде закривати очі, якщо будуть якісь порушення там якомусь майбутньому далекому, а можливо і зараз вже будуть якісь надходити гроші щодо того поточного відновлення. Казав, що, на мою думку, варто було би розділити все-таки на два етапи. Це той, який перший етап, який зараз необхідно, критично важливі, там інфраструктуру відновлювати. Ну і такий серйозний етап відновлення реконструкції України – це вже після припинення війни. Так от, якщо на посаді директора Бюро економічної безпеки буде умовно чужа людина для чинної влади, ну, це для них буде, м'яко кажучи, дуже-дуже некомфортно. Тому і, на мою думку, і головною причиною не згоди уряду Дениса Шмигаля призначити Олександра Цивінського є саме цей факт. Те, що ну, ця ситуація шкодить репутації України, іміджу України, я бачив, що вже давно нікого нічого не хвилює. Бо хочу знову ж звернутися, згадати цю Римську конференцію з відновлення, яка проходила десятого-одинадцятого так от, липня у Римі. Там був присутній віце-прем'єр, міністр от, єдності, національної єдності України Чернишов, кому висунута підозра, була застава внесена. Тобто, як можна людину, яка отримала підозру в перевищенні службовими своїми повноваженнями, у тому, щоб отримати там вигоду в великих розмірах.
І ця людина їде, і вона там виступає, і вони говорять про відновлення, і дайте нам гроші. В той же час не призначають е, директора, відмовляється уряд директора Бюро економічної безпеки. Я не знаю, наскільки там буде фаховим Олександр Цивінський, сподіваюся, що все-таки він дійсно буде тим, який потрібен на цій посаді. Якщо так влада дуже його не хоче, значить в цьому щось є. Значить він, на мою думку, напевне, підходить до цієї посади, є якраз адекватним кандидатом на посаду директора Бюро економічної безпеки. Чергове ми є свідками того, як на словах дуже багато робиться заяв, коментарів з приводу боротьби з корупцією. Ну, ми маємо розуміти, що насправді питання корупції – це питання дуже чутливе для західного світу, і опоненти, які не хочуть, щоб Україна рухалася в Європейський Союз, там, щоб вона інтегрувалася, вони якраз використовують питання корупції у тому, щоб ну, ставити перепони на шляху України до Європейського Союзу. І влада вчергове, я не знаю, вони думають взагалі щось чи не думають, вони дають е, карти, козирі в руки наших опонентів, щоб вони могли і далі продовжувати е, показувати, що дивіться, що там витворяє влада. Ну, до речі, там не тільки мова корупції, мова про права, свободи. Був вже і вже доповідь комісара Європейського Союзу з приводу цього питання щодо прав свобод громадян, щодо політичних переслідувань опозиції, також всі ці речі відбуваються. Тобто, за великим рахунком, ну, ми є свідками того, як ну, не хоче, не хоче Володимир Зеленський от, е, якось рухатися і працювати в системі координат, яка називається демократія. Бо от йому подобається, що от, як він сказав, так і має бути з Офісу президента, тобто якісь питання, ну, взагалі не можуть там обговорюватися, якщо рішення умовно прийнято, правильно чи неправильне. Ну, на мою думку, насправді переважна більшість рішень, які приймаються, на жаль, в Офісі президента, вони є неправильними, а інколи, можливо, і не інколи, шкідливими для України. Мені безумовно би хотілося, щоб було зовсім по-іншому, і незалежно від того, яке прізвище є там у президента, у глави Офісу, але якщо ці прізвища приймають рішення, які шкодять країні, і от ситуація із Бюро економічної безпеки, а ми ж чітко розуміємо, що це не там якась імпровізація чи якісь свої такі, ну, вирішив якось прийняти самостійно рішення Шмигаль, тим більше, знову ж, він не може не призначити. Однозначно, що це була вказівка з Офісу президента. І знову ж, в чергове ми демонструємо свою, всім, всьому світу, що у нас, як кажуть, не все так добре, це м'яко кажучи, у цьому офісно-президентському королівстві, так, які вирішили, що вони там якісь королі, і не розуміють, що майбутнє України абсолютно не пов'язано ні з авторитаризмом, і з узурпаторами влади.
От таку сьогодні новину я хотів говорити у програмі «Злий понеділок». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, вони допомагають моєму каналу, я вам за це дуже вдячний. Прокоментуйте, давайте обміняємося думками з приводу цієї ситуації з призначенням директора Бюро економічної безпеки. А хто ще не підписався, запрошую всіх підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!